Зая, зай, в Еву пора.
Mm. Mm. Дівчата, ось ці помади в олівці від Maybelline Superstay. Відтінок п'ятнадцять та дев'яносто п'ять. Дівчата, дуже гарні. Якщо у вас трошки смердять ножки, <laughs> ось ця, ось ця штука, я не шучу зараз, реально дуже крута. І ідеально пшикає. Ось так от ставите у кросівок і пшикнули. Помада від Glambee у відтінку нуль два. Дівчата, просто нереальний нюдовий відтінок. Подивіться, ця колекція тіней від Eveline – це щось. І матуючі круті відтінки, і блискучі. Зверніть на них увагу. Та ось ця маска дуже круто розгладжує волосся. Взагалі, ось ця серія, я рекомендую спробувати цю маску, ось цей спрей та шампунь. Дівчата, бронзатор від Essence я е, додаю до кожного свого тонального крему. Можна мати один тональний крем і додавати крапельку бронзатору. Він не змінює текстуру тонального крему, він змінює колір. Ось ці кремові хайлайтери від Ламель, це просто люкс. Люксара неймовірний. Подивіться. Тут є два відтінки. Це світліший тон і є чотириста другий, більш золотіший. Самі ходові відтінки кремових рум'ян чотириста два Pink Blossom, холодний такий, та більш тепліший чотириста один. Супер тонкий лайнер від N Y X. Просто супер тонкий. Зволожуючий тон сироватка від L'Oreal True Match Nude з таким от сяянням. Дуже легка. На кожен день прям ідеально буде. А ось цей тон для нормальної та комбінованої шкіри. Матуючий.